У нас від дівчат розбігаються очі. На вулицях бачиш, яких тільки хочеш.
Жалюзі – один із елементів, які з'явилися у виставі, розповідає поет і актор Олексій Юрін. Натомість сам текст лишився незмінним.
Кіт – це той персонаж, який, якого ми ввели у виставу в порівнянні з тією версією, яка була п'ять років тому. А його не було, плюс ми додали дуже багато режисерських ходів, пластики, механіки, реквізиту.
Виставу на його вірші створили п'ять років тому, каже Олексій. Сюжет в ній немає, тому кожен зрозуміє її по-своєму.
Тут присутній чоловік, дві жінки, такий любовний трикутник, він намагається обрати когось із них, з тих жінок різного типажу взагалі, різного характеру, і він між, між ними, так я знаю, як маятник бігає і не може визначитися.
Акторка Марія Риб'якова розповідає, тоді вистава була експериментальною та не увійшла в репертуар театру. Сьогодні на репетиції грає зовсім по-іншому, ніж п'ять років тому.
Будь-яка вистава, навіть якщо вона не поновлюється, вона грається інакше. П'ять років – це досить довгий період. Щось змінилося в мені, от, тому, звичайно, це якось відображається на тому образі, який я тут несу.
Відновити показ планували два роки тому, та тоді, говорить новий режисер вистави Володимир Радько, завадила пандемія коронавірусу, тому нині навіть за умов вимкнення світла готові презентувати її глядачам.
З'ясували, що може не бути світла, і ми почали готуватися до цього. Спочатку ми відмінили відеопроектор, який мав працювати на цю виставу, зрозуміли, що це може бути неможливо. Потім навчилися, як робити без світла, без електрики, з виносною колонкою і так далі. І, звичайно, виходячи з цього, прийшлося змінювати і мізансцену.
Володимир розповідає, показати виставу планують вже цієї суботи, а опісля хочуть, аби вона прижилася у репертуарі театру. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.